Все або нічого. двадцять шосте липня – день крайнощів. Життя за принципом все або нічого – поширений тип когнитивного спотворення мислення крайнощів. Це бінарне світосприйняття життя без відтінків. Приводить до поганого ставлення до себе та оточуючих. Зазвичай воно формується в дитинстві за допомогою батьків та оточуючого суспільства. Я впевнена, серед ваших знайомих є дівчата, які кажуть: ой, мені заважає кілограм ваги, при тому йому лікар ставить анорексію. Чи навпаки, вже є десь там сто зайвих кілограмів, але вона вважає себе щасливою. Про спорт взагалі не треба казати. Там життя іде тільки заради того